Цікаве запитання. Воно мені завжди подобалось, тому що в мене було бажання. Я ніколи себе, якщо чесно, не бачила викладачем. Ніколи. У мене в сім'ї двоє освітян, і я завжди, це була асоціація зошити, перевірки, і я не уявляла, як я це буду робити. Я хотіла бути лікарем. У мене була мрія, я хотіла стати кардіохірургом. Але я поступала у 2002 році на навчання, і тоді в місті Івано-Франківську кардіохірургії не існувало взагалі. Мої батьки не бачили мене в іншому місті. Вони хотіли, щоб я навчалась виключно в місті Івано-Франківську. Тому прийшлось шукати варіанти. <laughs> І так як з технічних дисциплін я не дуже компетентна, вибрала економічний напрям і, відповідно, напрям менеджмент. Я взагалі себе сприймаю тільки як задоволення. Тобто, якщо десь потрібно щось зробити, бігати, тому що так треба, це не для мене. Я люблю займатися спортом тільки для того, щоб відпочити і релаксувати. Тому пілатес, стрейчинг – це моє, але силові навантаження абсолютно не люблю. Ні, в мене немає хобі, але у мене є двоє діток, і це ще те хобі. Диджиталізація освіти – це основне, що зараз може бути, і це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Весь світ цифровізується, і ми повинні цифровізуватись. Для мене взагалі цифровізація – це є можливість спростити своє життя. Це коли я однією кнопкою або за допомогою одного гаджету можу зробити багато процесів. Я думаю, студенти відмічають, наскільки це добре, оскільки вони самі можуть керувати і процесом освіти, процесом свого навчання, вони можуть коригувати свій розклад, вони можуть відслідковувати всі процеси, які відбуваються. Тому освіта без цифровізації, ну не тільки освіти, будь-яка сфера є неможливою. Ну, напевно, з освітою не склалося, але, знаєте, десь є така невеличка мрія, щоб кожен відчував себе комфортно на тому місці, де він є. І дійсно, напевно, я зараз на тому шляху, де я сама реалізуюся в цьому напрямі, і я вчу своїх діток і своїх студентів, щоб вони вибирали те, що їм по душі, а не просто робили те, що їм кажуть. І дійсно тоді буде той комфорт і буде те суспільство, якому буде комфортно і жити, і працювати.
Запізнення. Це просто неможливо. Але вони так щиро посміхаються і кажуть: «Добрий день, Ірина Романівна, можна ми зайдемо?» І це дійсно щира дитяча посмішка, яка... Я вже забуваю, що я мала їм розказати, що в нас є терміни, ми мусимо приходити вчасно, ви майбутні керівники, ви мусите знати дедлайни, якщо ви не будете дисципліновані, ваш колектив не буде дисциплінований, але дійсно вони цією посмішкою дуже підкупаляють. Ой, заповнення журналів, те, що безкінечно потрібно, чим мені подобається більш викладання від працювання в школі, тому що немає зошитів, так, це плюс. Але все рівно в нас є багато такої рутинної паперової роботи, яку необхідно зробити. Мені не подобається, чому я повинна саме зараз відкрити журнал, чому я витрачаю свій час, де я можу покомунікувати зі студентом, але я мушу відкрити журнал і виставити оцінку. Коли працюєш трішки довше, ти вже знаєш всіх студентів. Я можу відкрити і завтра журнал і проставити оцінку, але десь є ось ці дотримання дедлайнів, і трішечки вони так бентежать і не подобається. Колеги, дивіться, саме поняття термін колеги – це вже є, що ми маємо бути друзями, ми спільно виконуємо одну роботу. Але здорова конкуренція, вона завжди потрібна. І дійсно, якщо в нас є трішки змагання, що я маю що зробити краще, відповідно, і кафедра, і колектив буде розвиватися, і ми будемо більш професіональніші. Тому, напевно, ми все-таки є друзі, але з конкурентною боротьбою. Цілеспрямована, впевнена, яка знає, що хоче. <laughs> У мене вдома маленький блогер, ну маленький дуже гучно сказано, тому що в мене синові 12 рік, і він мені каже: я не буду, мам, навчатися, тому що я є блогер і я вже можу заробляти гроші. Для того, щоб я йому поясню, для того, що ти коли можеш бути блогером, ти можеш робити все, що ти хочеш. Але вища освіта нам дає ширше коло розуміння, як відбуваються процеси в цілому суспільстві. Ми отримуємо те коло знайомств, яке далі нам тільки буде допомагати в нашій професійній діяльності. Тому що зараз що таке вища освіта? Це є освітнє середовище, де ми можемо комунікувати, зав'язувати знайомства і розвиватися. Тому блогер – це дуже круто, займайся, будь ласка, але не забувай, що потрібно мати вищу освіту для того, щоб розуміти, куди зростати і як рухатись далі.
Важке питання, тому що десь навіть на моє студентське життя, тобто 2005 рік – це є помаранчева революція. Відповідно, я теж її проходила. І зараз війна – це дуже важко. І далі ми розуміємо, що нам потрібні освічені люди, які будуть розвивати нашу країну, які будуть піднімати її, оскільки кожен нас каже, нас чекає перемога. І десь ми думаємо, що це крапка. Ні, це буде той великий початок, де потрібні вже фахівці, які будуть знати, що робити. І зараз ми максимально готуємо наших діток для того, щоб вони вже працювали в поствоєнний період, як розвивати нашу державу. <laughs> Ні, <laughs> абсолютно ні, тому що, тобто, дивіться, коли ми, ну, це суто моя особиста думка, я для себе завжди шукала другу половинку, де в нас будуть абсолютно різні професії. Коли мені казали, ти ж викладач, в тебе стільки багато викладачів, чому ти не шукаєш чоловіка-викладача? Я кажу, так, але ж це не цікаво, в нас ми і вдома разом, і на роботі разом. Кажу, ні, цього забагато. І десь, знаєте, те саме зі студентської парти мені було не цікаво. Тобто, так, в нас буде однодумство, ми чітко будемо розуміти, куди ми будемо рухатись, але я завжди хотіла, щоб у мене друга моя половинка була з іншої сфери. Тому я навіть це питання ніколи не розглядала. Відмовляти собі в студентському житті ніякому разі не можна. Тобто ми чітко повинні розуміти, що ми повинні шукати баланс. В роботі потім буде так само, правда? Ми ж зараз потрішки вже тренуємося, коли в нас є і відповідальність, і ми маємо можливість для розваг. Коли ми переходимо абсолютно вже в доросле життя, коли ми працюємо, у нас тоді теж може бути такий варіант: ой, я маю тільки працювати, або ні, я хочу тільки розважатись. Тому якраз зараз студентське життя – це можливість зловити баланс між відпочинком і навчанням, і де це не дозволить нам в подальшому вигорати. Так, дуже було би цікаво, але чому мені подобається теж робота викладача – це є постійне навчання. Ніхто так не навчає, як студенти. І я як порахувала, я більше навчалась, ніж я працюю, тому що це є 5 років навчання, потім ще в мене окремо була магістратура, потім в мене була аспірантура, Бог дасть, буде докторантура, тобто в мене ще 2 роки попереду, десь 100% навчання. І десь навчання це є дійсно впродовж життя, і студентство, ну, десь повинно бути в душі. Хочеш навчатись, будь ласка, я тільки за.
Так. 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 Ні. Так. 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 Ні. Ні.